Так, всім доброго дня, намасте. Мене звати Anatolii Pakhomov, і я буду розповідати вам сьогодні про сновидіння, вірніше відповідати на запитання. Цей формат запитань-відповідей називається у нас Йога радіо. <clears throat> Йога радіо – це коли ви можете запитати все, що вас цікавило про йогу, про здоров'я, і коли в мене є час, я сідаю, записую відео чи роблю пряму трансляцію. І сьогодні у нас тема сновидіння. Ну, було таке найперше запитання, мабуть, з нього варто почати. Що взагалі таке сновидіння? Чи це реальність, чи це нереальність? Звучало питання. Чи те, що ми бачимо. Це дуже гарне і глибоке питання, і насправді дуже неоднозначне, тому що нам доведеться визначити спочатку, що таке реальність. І тут ми зіштовхнемося з дуже такою цікавою річчю, що самі предмети, явища, обставини, там, ну, візьмемо, допустимо, предмети, вони не мають власної е, якби самосутності, самоцінності і самозначення. Тому що тільки наш розум надає їм певної сутності і значення. І це буде стосуватись в тому числі сновидінь. Ну, наприклад, <clears throat> є такий в інтернеті мем, де ну, старші вже діти подарували татові планшет. Ну, знаєте, планшет такий, на якому люди там пишуть імейли, грають в ігри чи працюють на ньому. І <clears throat> через місяць, коли вони прийшли і спитали, чи тато використовує планшет, тато сказав, так, використовую, от він у мене там на кухні. Він дістає, а весь планшет такий посічений, і він на ньому різав овочі. Тому що в його системі світогляду планшета не існує, існує просто якась дивна дошка для нарізки овочів. Тобто людина ніколи не користувалась там планшетами, можливо, не знає технологій, і в її розумінні це дошка для нарізання овочів. І так само, коли ми говоримо про сновидіння, то ми будемо бачити, що Для одної людини це буде дошка для нарізання овочів. Вона відмахнеться, скаже, та це щось дурне, щось таке деколи насниться, або скаже, ні, мені нічого ніколи не сниться. Що буде неправдою, тому що сни сняться всім. Це вже науково доведений факт. Просто що людина витісняє свої свідомості, або в неї мало енергії, або вона витісняє, тому що у неї дуже великий конфлікт між свідомістю і підсвідомістю, і відповідно вона буде витісняти це. Тому значення снів е- різне для людей не тому, що зі снами щось не так, чи з ними все так, а тому, що для одних людей планшет – це нарізання, дошка для нарізання овочів. Або візьмемо там, <clears throat> ну, наприклад, там корову, так, і, чи там собака он бігає, і у вас буде ручка, якась шарикова ручка, кулькова ручка для письма. Для вас це ручка, якою можна щось написати. А ви кинете собаці, для неї це буде палка, яку можна гризти. Розумієте? І так само я це на першому прикладі показав, бо ви скажете, ну то це ж тварина, а, а то ж людина. Ну, але з планшетом то людина була. Тому це не залежить від того, чи це тварина, чи людина, але для нас речі, чи такі, ну, матеріальні речі, чи якісь такі речі, як сон, події, вони мають дуже велике значення, тому що ми всі дуже-дуже різні. Тепер, тому коли ми будемо говорити, що таке сон, воно реальність чи нереальність, то ми повинні розуміти, що тут уже кожен починає жити у своїй реальності. Оце, що у квантовій фізиці описується як мультивсесвіт, так, коли <clears throat> ми приймаємо якесь рішення і насправді світ розщеплюється на кілька версій нас. В одній версії нас це буде так, а в другій це буде так. І є такий жарт, що якщо вам не сняться сни, то у всьому мультивсесвіті ви остались остання версія вас. А якщо вам сняться, то це одна із версій вас, яка прийняла інше рішення. Це теж має право на існування, таке пояснення снів. І з точки зору квантової фізики і цієї теорії мультивсесвіту, це цілком справедливе твердження і цілком таке може бути. Тепер, що таке реальність? Як ви визначаєте, що таке реальність? От. Коли ви спите, ви ж думаєте, що це реальність. Ви дієте, ви отримуєте якесь задоволення, або ви відчуваєте страх.
І ваші, ну, ми, ви скажете, ну, реальність — це те, що я можу сприйняти своїм органом відчуттів, можу, можу потрогати, можу там на смак взяти, понюхати чи ще щось можу. Ну, але у вісні ви теж це можете зробити. Навіть відомі такі, ну, з психології, знаєте, я вчив медицину, і у нас була психіатрія, такий розділ, то ми вивчали дуже дивні такі випадки. Наприклад, відомий такий є випадок, де жінка не могла отримувати оргазми у фізичному світі, але у вісні вони в неї були. То що є реальність? Або людина, наприклад, щось пізнає, щось розуміє під час сну. От, наприклад, там хтось там якусь таблицю хімічну придумав, хтось побачив якусь картину. То що таке реальність? Коли ви спите, якщо ви не практикуєте усвідомлені сновидіння, згідно традиції ваджра-йоги, та, а це означає, що у вісні ти розумієш, що це сон. Тобто ти розумієш, що твоє тіло десь там спить, а ти знаходишся в астральному тілі. І ти можеш так само діяти, але ти чітко розумієш, що є що. Але скажіть мені, більшість людей практикує це чи ні? Більшість людей навіть не усвідомлює своє життя, не то що сни. То чи реальне їхнє життя? Чи вони проживають життя як механізми? Реальність – те, що ми можемо сприйняти, а ми сприймаємо і тут, і там. І іноді, ну, можна сказати так, добре, який смисл снів? Для ваджра-йогів це розвиток енергетичного тіла. Це таке саме тіло, як фізичне, тільки енергетичне. Після смерті фізичного тіла ми перебуваємо в енергетичному тілі. Під час сну ми знову ж таки в ньому знаходимося. Якщо ви не тренуєтесь у вісні, то е, ви будете, ну, не треновані. Навіть це фізичне тіло, ви повинні розуміти, що навіть це фізичне тіло, е, для того, щоб навчитись просто ходити чи розмовляти, нам знадобилось кілька років щоденної практики. З енергетичним тілом приблизно така сама історія. Для того, щоб щось навчитись робити, в ньому це потрібно а, прикласти певні зусилля. Наприклад, я використовую своє енергетичне тіло, в тому числі для практики йоги, для якогось пізнання. Колись використовував для зустрічі з вчителями йоги. Наприклад, вже після смерті свого вчителя Чуг'ял Намкай Норбу, це тибетський вчитель йоги, я з ним зустрівся вже в своєму енергетичному тілі у вісні і попросив, так як за фізичне існування в мене не видалось в цьому житті можливості попросити індивідуальну мантру, я попросив це під час сновидіння, і він мені дав індивідуальну мантру. Або міг зустрітися ще з якимось вчителем іншим і теж попросити певні практики. То це реально чи це нереально? <clears throat> Е, ця мантра мені допомагає, тому для мене це реально. Насправді це реально для всіх, просто, як я вже сказав, що люди не практикують усвідомленість навіть в цьому житті. А це говорить про що? Про те, що їхнє життя, скоріш за все, йде не так, як їм подобається. Ну, я не кажу, що прям моє йде так, як мені подобається, але в якійсь мірі певний вплив є. А чому тільки в якійсь мірі? Бо існує попередня карма. Ну і також існують плани Всесвіту на тебе. Тому е- я не можу сказати, що прям життя складає так, як я хочу, але в певній мірі я можу обрати, чим мені займатися, в яку сторону рухатись. Тобто, наприклад, я, я обираю займатися цілительством, але я не можу обрати, хто із пацієнтів до мене прийде. Ну, тобто ти щось обираєш, але щось, звісно, Всесвіт тобі диктує, як воно буде. Тепер е, про значення снів, наприклад, добре, ну не всі ж практикують ваджра йогу, є люди просто собі живуть. Значить, у сучасній психології існує таке поняття, що більшість наших рішень е, прийняті на рівні підсвідомості. І якщо для мене сни – це розвиток енергетичного тіла, це якесь пізнання, то для психологів, ну, можна сказати, для всіх інших людей, вони можуть бути не психологами, але для всіх інших людей сни можуть бути розмовою підсвідомості зі свідомістю, певними образами, архетипічними образами. Просто тут ми зіштовхуємося з дуже таким цікавим, цікавим нюансом, що коли людина має дуже низький енергетичний потенціал, то вона не буде пам'ятати снів. Так? Тому що, ну, насправді, все, чим ми собою являємося як особистість, як якась персона в цьому житті, воно продиктовано нашою особистою силою або, можна сказати, рівнем нашої енергії. Чим вищий рівень енергії, тим більше ми його можемо зосередити на чомусь. Це не значить, що це щось добре буде. На чому ми зосередимо? Тобто дурна людина на чомусь дурному зосередить, зла людина на чомусь злому. Наприклад, я як цілитель зосереджуюсь на тому, щоб допомогти іншим людям. Але ви повинні розуміти, що все одно це є енергія, тому що у когось це буде виходити, у когось ні. І виходить чи не виходить, залежить від, завжди від рівня енергії. Для мене сни – це в тому числі і спосіб черпати енергію. Якщо ми візьмемо до уваги ось цей факт, який говорять нам психологи, що більшість наших рішень, дев'яносто дев'ять, може дев'яносто п'ять, може дев'яносто вісім відсотків рішень у житті продиктовані підсвідомістю, то якщо у вас у вісні хаос, або ви не пам'ятаєте навіть, що там відбувається, то ваше прийняття рішень знаходиться у сфері хаосу і нерозуміння того, що людина приймає. Це дуже просто. Тому ось простий такий, ну, порада людям, які можуть думати, а що це сон там. Знову ж таки, не те, що я прям намагаюся, щоб всі стали усвідомлені, це діло, справа кожної людини. Просто раз задалось питання, я відповідаю. Ясно, що ми не можемо змінити світ, кожен собі живе як хоче, і на це є теж певні кармічні причини. <clears throat> Тому, так, для мене сон – це реальність, так, в мене є певні сенси в цьому, так, я використовую сни певним чином, і це дуже мені допомагає у житті. І, крім того, мені це дуже подобається. Покопатись в підсвідомості, налагодити там певний порядок. А, інколи ми приходимо у життя для того, щоб щось інше пізнавати, так? Тому що рівень розвитку душі у всіх дуже різний. І, грубо кажучи, хтось може прийти у життя, пізнати просто, що таке насолода, що таке страждання, які там підсвідомість, які там сни. Чисто от відрізнити гаряче від холодного, страждання від насолоди. І це може бути і місія душі, там якісь перші реінкарнації людина проходить саме таке. Хтось може піти признати, що таке якась дурна фізична сила. Там народиться дуже таким, візьме таке тіло дуже потужне, якесь таке, що все буде крушити, ламати. Хтось прийде пізнавати інтелект. Буде, може, в кволому тілі, але дуже високорозвинутий буде інтелект, створить якісь відкриття там і так далі. Ми всі дуже різні. Це не то, що щось правильно, щось неправильно. Просто перед народженням кожен з нас щось собі обрав, що, як то кажуть, до душі у цьому житті робити би хотілося. І з точки зору йоги дуже важливо робити у житті те, що ви обрали до народження. В йозі називається це дхарма. Тому що коли ви приходите у життя, завжди будуть якісь сили, структури, егрегори, що як би ви це не назвали, суспільство там, чи ваші знайомі, які будуть вам розказувати, що вам робити в житті. Але розумієте, якби так було, що вони мають визначати, що вам робити в житті, то наш Всесвіт би створював нас всіх, таких різних. Була б одна оця людина, оцей, що думає, що всім, він знає, що іншим робити. А що ще когось? Він би сам то все робив. Але ж Всесвіт створив нас різних. Отож, кожен повинен робити те, що він вважає за потрібне, згідно своєї дхарми. Знову ж таки, на це сильно будуть впливати кармічні обставини, чи можете ви це реалізувати прямо зараз. Але хоча б думка має бути, намір має бути, що рухатись у цьому напрямку, напрямку своєї дхарми. Як дізнатися свою дхарму, це зовсім інше питання, але так, якщо по-простому, то вас буде до цього тягнути, вам це буде цікаво.
Це не обов'язково мусить бути в сфері духовності, цілительства, йоги. Це може бути будь-що, будь-що абсолютно. Ну, людина тренує собаку. Це може бути її дхарма, вона любить з тваринами працювати. Чому ні? Може бути дхарма хлібороба, може бути, не знаю, торговця. Дуже, ми всі дуже різні і так має бути. А тепер візьмемо, е, питання було, що таке дежавю? Е, ну, не у вісні, а просто що таке дежавю. Але для мене це є пов'язано зі сновидінням. Значить, е, наприклад, от зараз я кілька разів у мене вже було так, що я згадував в деталях, сидиш, щось робиш, наприклад, або приймаєш якісь рішення. І я згадував, що мені снились ці сни, коли було таке ж саме розміщення об'єктів, або такі самі субмодальності для вирішення якихось психічних питань життєвих, важливих. І це мені снилося. І я навіть пам'ятаю, коли це мені снилося, там, наприклад, ще довоєнний час це було, так? І як це може бути, так, що от воно співпадає? І це оце дежавю, але знову ж таки, розумієте, так як я зосереджуюсь на снах, я їх пам'ятаю, я їх можу записувати, я можу їх аналізувати, то для мене це дуже багато деталей, і вони співпадають. Ну, може, не всі, але більшість з них співпадають. А для когось це щось таке буде е- мимолітне таке, що о, таке ніби щось було. У мене не просто щось було, а прям от все детально так було, як тільки кілька років назад. Тому в моїй свідомості, в моєму світосприйнятті це однозначна відповідь, що я перепроживав це у сновидіннях. А ви скажете, а як так може бути? Ти що, якийсь оракул, чи ти щось якийсь? Значить, дивіться, з точки зору квантової фізики часу взагалі не існує. Час знаходиться зараз і тут, прям і минуле, і майбутнє. І е, це один із секретів, який я зрозумів, і навіть, може, вам сьогодні розкажу, як це використовувати, але зараз про інше. Е, ми знаходимося, коли покидаємо фізичне тіло, в енергетичному тілі, енергетичне тіло може знаходитись у, ну, будемо казати, духовному просторі, можна назвати його астральним, метафізичним чи ще якимось, можна назвати духовним простором, де йому доступно зчитування інформації, імовірності подій, тому що згідно мультивсесвіту імовірностей же ж багато, так? І, наприклад, У мене ну, був, був сон, ну, не один, просто один із снів, коли уві сні мене вбили. І я такий раз, не було ні страху, ні там якогось переляку. Я просто зі здивуванням уві сні вийшов із того фізичного тіла, яке мені снилося, подивився на нього, ну, пожав плечами і пішов собі далі. Без всяких якихось потрясінь. І я би не сказав, що це була певна легкість. Що це було? На мій погляд, це одна із ймовірностей, яка сталася в паралельному всесвіті. І мені вдалося це считати. Так само, як мені вдалося, але в цьому всесвіті це ще не відбулося або вже не відбулося, тому що це події минулого. У цій реальності я це проминув. Так? Але ось, наприклад, міг читати от ці події, які були зараз там. Так? І це дежавю. А звісно, знову ж таки, ви знайдете кілька інших пояснень, що таке дежавю з точки зору, наприклад, там, медицини чи фізіології, що там нейрони біжать, по, не нейрони, а імпульси біжать по тим же ланцюжкам нейронів, тому створюється ілюзія, що це вже було. Ну, в мене не ілюзія, а прям все в деталях я пам'ятаю, але хай так. Чому це так? Що один пояснює так, а другий так. А я вам вже на самому початку це пояснив, що для одного планшет це буде дошка для нарізання овочів. <laughs> Why not? Тому <laughs> це не те, що хтось не правий, що на планшеті не можна нарізати овочі, то запросто. У реальності цієї людини так було. Чому ні? Те, що ми можемо чогось не розуміти, це не означає, що ми не праві. Для нашої реальності це підходяща, наприклад, річ, і ми її використовуємо так, як ми її розуміємо. Може хтось ноутбуком горіхи коле. Чому ні? Колись там ми практикували жорсткі методи правки, там кості забивалися, ну, так само, як хтось нарізає е, овочі на планшеті. А зараз я знаю, що щоб поставити кісточку в тілі, достатньо п'яти грамів, і вона легенько пливе і заставляє туди. Що змінилося? Е, змінилось розуміння. Чим глибше ти щось розумієш, тим тонші методи ти можеш використовувати. Знову ж таки, це не то, що хтось не правий чи так. В кожного своя реальність, це не просто вислів. Дійсно, ми живемо кожен у своїй реальності, хоча візуально ми нібито поряд, але значення подій і предметів для нас може бути кардинально різним. Тому дежавю, мій досвід показує, що це просто прожити те, що прожити у вісні, а у вісні ми можемо добратися як до минулого, так і до майбутнього.
Ось такі ідеї з приводу снів. І раз я вже зачепив цю тему, хочу вам розповісти один такий, сьогодні двадцять третє число, я хочу розповісти вам одну таку річ, яку я навчився використовувати. Я її знайшов інтуїтивно. І нещодавно я був дуже здивований, як хтось описав, що, виявляється, хтось описав таку річ в книзі. Ну, це ще раз доказує, що ми живемо в інформаційному просторі і можемо черпати щось із просто з нізвідки. Це так, як є легенда, що лампочку Едісона, ну, звичайно, лампочку придумали паралельно зразу кілька людей. Там вони ж так і деякий час не могли виявити, хто ж перший, так? Таке може бути. Тому е, іноді я таке зустрічаю, що я знаходжу якусь техніку, річ, а потім або в книзі якійсь хтось описав, а буває так, що ніхто не описав. Наприклад, я знайшов точку фулкрум, яка може розслабити все тіло, то я досі не знайшов опису ні в одній книзі, щоб це таке було. Що всі, я це колись на тренуванні показував, на нашому тілі є одна така цікава точка, медитуючи, я її знайшов, е, як цілитель, так? І я показував цей фокус, назвемо його так, на тренуванні в Києві. Що я казав, от брав когось там, хтось прийшов, у нього був кривий таз, там ребра, що там. Я на одну точку натиснув, і людина встає, і в неї все стало на місце. Ви чули, щоб десь в літературі таке було описано? До речі, якщо чули, напишіть мені. Мені цікаво прочитати, бо я ніде таке не читав. Тобто ми можемо знаходити якісь техніки. От цю техніку приблизно таким чином я знайшов. Одного разу, це десь був двадцять другий, може рік, двадцять третій рік, я стояв перед дуже складним вибором, і я ще пам'ятаю, що мені інтуїтивно прийшла така річ, що звернутися до себе в майбутньому. Звучить фантастично, але я така людина. Я попросив у себе поради. І саме дивне, що я її отримав. Я отримав, як то правильно зробити і правильно все розкласти. Я був такий, ну, здивований, думаю, клас, попробуй зробити, в мене все вийшло, дуже класно, так? І от недавно, я деколи тут вечорами гуляю, тут дуже приємно, спокійна місцевість така, що цікаво, ще нікого нема на вулицях. Е, іду, і я відчув запит до себе із того минулого. І я дав ту відповідь, яку я тоді отримав. Уявляєте? І тут же я такий, м-м. Ну, звісно, у кожної людини є якийсь ряд питань, які б вона хотіла вирішити. І я тут же, ну, є в житті в мене таке, таке одне рішення, яке мені треба прийняти було, так? І я ніяк, я все коливався.
І я думаю, це класний метод. Один раз спрацював, чому ні? Я задав це, цю питання, як же ж в житті вчинити, бо це таке глобальне якесь таке певне рішення, треба було мені зараз теж прийняти. А, і буквально через день чи два я отримав відповідь, причому кілька разів в деталях з різними поясненнями. Тому от хотів вами двадцять третього числа, коли ми працюємо з наміром, поділитись такою чудовою технікою. Можливо, вона у вас спрацює. Я її не використовую дуже часто. Фактично, всього двічі в житті я її використав. Ці два рази я вже описав. Ну, можливо, я буду частіше її використовувати, але ну, такої прям необхідності нема. Хтось скаже, це там аналіз підсвідомості. Можливо. Мене влаштовує будь-яке пояснення, але для мене це те, що в квантовій фізиці минуле і майбутнє, вони насправді знаходяться прямо зараз і тут. І ми дійсно можемо маніпулювати цим і допомагати собі в майбутньому або собі в минулому. Ну, напишіть під цим відео, чи ви чули про таку техніку, в якій книзі вона описана, бо я знаю, що я забув вже цю книгу, на жаль, вибачте. То було просто хтось описував, я такий, ух ти, я ж це робив. Е, можливо, ви знаєте якісь цікаві техніки, напишіть під відео, е, які техніки ви використовуєте. А якщо вам здалося, що це все маячня, дурня, ну, теж напишіть свою думку, це буде підтримувати мій канал, моє відео. Пишіть все, що думаєте. І якщо у вас, звісно, якісь є запитання, теж можете написати під цим відео. Дякую, що пишете мені якісь запитання, тому що коли нема запитань, не виходжу в ефір, мені добре так, як є. Але коли ви присилаєте запитання, я радий, тому що я можу чимось поділитись. Коли ти чимось ділишся, ти сам отримуєш. Так працює карма. Що посієш, то пожнеш. Тому якщо ви хочете, що ви хочете отримати в цьому житті, діліться цим. Тобто станьте причиною, що хтось інший це отримує. Наприклад, хочете бути багатими – проявляйте щедрість. Хочете бути здоровим – допоможіть комусь у здоров'ї. Я, наприклад, хочу отримувати знання в цьому житті. Я ділюсь знаннями. Хочете бути вільним – сприяйте свободі інших людей, інших живих істот і так далі. Що би ми не взяли, карма, вона, ну, може здатись складною, але це насправді дуже проста річ. Але щоб ви навіть знали, що отримуєте ви набагато більше, ніж ви ділитесь. Тому це такий цікавий нюанс карми. Всім дякую за увагу. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога, остеомеханіка і наш проект Йога радіо.